Або ми будемо існувати, або нас не буде. Це фактично виживання. Це війна, це або ми залишимось як незалежною країною і вільним народом, або ми вернемося там, де були сімдесят років, чи скільки, в Радянський Союз мається на увазі. Іти захищати, це, знаєте, я навіть не маю відповіді на це питання. Бо, ну, якби до тебе хтось прийшов в квартиру, що б ти зробив? Відкрив двері і пішов? Чи ти би, напевно, би робив все для того, щоб не можливо, ну, не дати можливості людини зайти до тебе в твоє помешкання, правильно? Зараз небезпека там для нас. Ми ж народ, на даний момент небезпека там. Тут мене захищати не треба. Моє ім'я Пантелейчук Володимир, я колишній військовий сорок п'ятої бригади, позивний «Арс». То основна така, скажімо, боротьба, це, я рахую, почалася на Майдані. Ну, для мене було це дуже важливо по тій простій причині, що дуже багато років працюю шофером. Ну, вже не працюю, працював і до того. І, ну, шоферська, скажімо, діяльність, вона передбачає спілкування з працівниками ГАІ, ДАІ, Державтоінспекції, там далі всіх керують там і, як ти на тих вагах, що стоять, вже і позабував їх навіть. Ну, автодержінспекція, ну, ви знаєте, одним словом. От це була робота, скажімо так, що ти, якщо ти там не заплатиш, то ти не проїдеш спокійно, з вантажом чи без вантажа. Ну, всі то знають, я нічого нового, думаю, не скажу в тому питанні. Тому перше, що я пішов, це щоб зламати цю систему. Воно як почалося, ну, там студентів розігнали, ніхто на то не... Ну, мається на увазі, студенти вийшли, ніхто на то не відреагував, всі так пасивно. Вже коли відбулись ті події зі студентами, ну, відповідно, вже тоді всі і почалися. Отак якось першого грудня я опинився на Майдані, скажімо так. Кидав камнями поліцію, палками їх бив. Що ще робив? Ну, щось привозили де чого там треба було, коктейлі робити, тобто треба було привозити.
вісімнадцятого ми якраз звідси виїхали, зі Львова. Ми були у Львові вісімнадцятого числа і виїхали. Ну, почалось то все вечором, подзвонили, що ми поїхали. Одним словом, ми вночі приїхали дев'ятнадцятого числа вже туди. Ще трошки тих подій застали, але потім вже дев'ятнадцяте число трошки заспокоїлося, а двадцятого вже ранок тут вже, я чесно, ну, мені ті події трошки, скажімо, послідовність тяжко сказати, але я думаю, тут ви всі бачили, що там було, що там розказувати. Стріляли, бігали, тікали, ховалися, таке. Поранених багато, вбитих багато. Ну, то все. Ну, після Революції Гідності, як всі, там поїхали трохи. Ну, я не поїхав, поїхали хлопці на схід, дзвонили, таке, потім лікування, бо трохи було після двадцятого мав цей. Ну, таке. Після лікарні вже почав десь, так скажемо, з літа, по-моєму, я почав їхати. В Айдар поїхав трохи, там був. Потім Дніпро один, там дещо їм треба було попривозити. Після лікування почали їздити, хлопцям машини потрібні, швидкі були. Ще там багато деяких речей, не хочу про це говорити. Але ну, в основному автотранспорт. От почали ми на тому, на то, так скажемо, тим займатися. Пару швидких пригнали. На правий сектор навіть пригнали. І швидких штук п'ять це точно, тільки швидких. Джипи я таке, там ті пікапи, течики, я навіть не рахуваю. Ну, не знаю, я чесно не скажу. Не хочу видумувати, щоб там і медалі собі вішати, але ну, трошки пригнали, так скажемо. Пару машин в місяць їхало, точно. Коли почалася повномасштабна війна, це в той одразу виникло питання, треба було евакуювати дочку з внуком і, цей, і відвести їх на кордон. І от це ми зробили, відвезли, вони спакувалися, поїхали, зібралися. Ну, а на другий день пішов воєнкомат. Ну, як хтось на тебе нападається, ну, в кого спрацьовує яка, яка реакція, в когось відбиватися, в когось тікати, ховатися. Ну, тобто, мені чомусь відразу хотілося йти і зупиняти то все таке. Ну, не, не задумуючи, не то, що там якийсь поклик був чи що. Ну, просто знайти, сидіти, скажімо, просто висидіти неможливо було. Ну, і ти вже зрозуміло, що це вже не та війна, це вже не АТО, то вже трошки серйозніше, як кажуть, речі. Тому вирішив відразу йти в Збройні сили без, ну, єдине місце, де можна було там хоч якось себе реалізувати, не реалізувати, хоч, ну, хоч якусь користь принести. Я коли пішов в воєнкомат, я мав вже на той момент, в мене була пожиттєва третя група інвалідності, був інвалідом третьої групи. Це по Майдану, через Майдан. І, відповідно, ну, прийшлось мені приховати той факт, що в мене є третя група, пройти В Л К, нічого там не сказати, ніхто мене про то не запитався. Ну і так, слава Богу, попав до війська. Ось таким чином. Моя сім'я не знала. Я відправив дочку і поїхала з внуком, лишився тільки син. То він єдиний, хто знав, що я пішов. І то він вже, я йому подзвонив, щоб машину забрав.
Поставив, от і все. А так ніхто не знав. Ну, віднеслися, звичайно, трошки були в шокі, що нащо тобі вже то, ну, то вже не двадцять років було. Але нічого, дочка купила мені бронік, шльом, форму, передала то все натовське там, звітом до кордону. Так і служив в тому. Що вже, що як кажуть, тут. Спочатку нас привезли в двадцять четверту бригаду, коли вже з воєнкомату, ну, мається в виду після ВК. двадцять четверта бригада відібрала там собі, ну, в основному їм треба були трактористи, от такі, мається в виду, ну, на гусеничну техніку. Ну, стрільці, звичайно, гранатометники, ну, тобто військові спеціальності. Хто, хто мав, вони тих відібрали. Хто не мав військової спеціальності, вони нікого не взяли. Нас, відповідно, повезли в сорок п'яту бригаду. сорок п'ята бригада, вона тільки якраз була розконсервована, так називається, бо вона була законсервована в шістнадцятому році. І, відповідно, там набирався повністю новий штат. І все, нас всіх там по спеціальності. Спеціальність мені дали водій-електрик, по шофер, всі категорії. Там що, оформили, оділи, обули, накормили, казарму, там були всі казарми після євро зроблені, після натовські учення якісь там. Ну, я так розумію, то був комплекс, цей, як він, комплекс такий навчальний. І все, ми там в тих поселилися туди. На другий день, чи там через пару днів, бо я ж в армії взагалі не служив. Присягу прийняли, хто, там половина без, ну, не служила в армії, така була бригада, набралася. Прийняли присягу, почали, пішли на полігон, трошки там повчили, ну, зброю згадали, як там, що таке, все, ну і все, ну, така комплектація була. Через дві неділі ми виїхали на Запорізький обр-, цей напрямок. Поки окопалися, викопали ті, яких, окопи, поки бліндажі, поки то все. Неділі дві чи три копалися. Ну, плюс під обстрілами то все. От. Ну, ми виїхали наші позиції біля, біля, Гуляй, біля Гуляйполя. Це десь, ну, я знаю, десь, може, кілометрів п'ятнадцять від нуля було, тако, може, вісімнадцять. Десь так. Ну, недалеко, одним словом. От це наші, це, ну, бо ми рота вогневої підтримки. То ми виїжджали, коли, ну, як підтримка. А так то навчання окопувались. Та ситуація тоді була всюди. Вони перли і сунули, і сунули. І... Тобто двадцять чотири години на добу це геб, геб, гу, гу, сильніше, тихіше, ну, ближче, дальше, ближче, дальше. Оце, скажімо, цих чотири місяці воно, ну, потім ми їх трошки посунули, звичайно, їх трошки потім відсунули звітом від того. Але таке, початок був такий. Скільки є броніків, що є, цепляй, де можеш, де не можеш. Нацепили. У нас, чому в мене позивний Арс? Арс – це машина, Арс чотирнадцять. Це ЗІЛ сто тридцять один на базі ЗІЛа сто тридцять один. Це фактично машина хімобробки.
для знезараження. Ну, але вона бочка. І, відповідно, нам цю машину дали як бочка з водою технічною. Стирати, їсти там на ній не... Ну, таке, руки мити, стирати, ну, вода от така. От ми для, для цього ми цю отримали бочку. Відповідно, виїжджали виключно тільки, як треба було воду. Але вже потім, в червні місяці десь, там е- прийшлось возити воду хлопцям в Гуляйполе, ну, вісімдесят першій бригади, бо там вони теж позиції міняли, ми їх трошки посунули тоді були. І треба було туди їм воду возити. Там бочки вони собі мали. Ну, там жара, там води нема, там водою проблема, там взагалі солена вода з-під землі фактично йде. З криниці, як вона така соленувата. І от прийшлось туди трошки їздити їм пару раз. Уже то вже перед від'їздом було нашим, коли нас переводили на Волинь. То туди трошки прийшлось поїздити, повозити їм. Ну, тут, знаєте, як розказати, тут коли, коли ти щось робиш, скажімо, в такій ситуації непередбачуваній, то ти не думаєш, не аналізуєш, ти просто ти робиш, як виходить, що от наскільки тобі. От як отак воно виходить. Ну, от дивіться, от бойовий виклик. Сидимо, ну, у нас команда наша була команда, коли на бойовий виклик, це команда роди. Швиденько вділися, запригнули і поїхали. У нас був один Б Р Д М. Один. Б Р Д М, ну це бойова машина розвідки. Ну це така броня маленька, легенька, скажімо, це навіть не Б Т Р. От ми на ньому, там, на джип, ну, на наші, на пікапи на поскакали. Все роди. Ми прилетіли туди, там криють, вибігли, нам показали сектора, по секторам розбіглися, постріляли, розстріляли. Ну, мається в виду, бо то відбиває, як правило, я ж кажу, вогнева, ну, рота вогневої підтримки приїжджає, коли потрібна підтримка. Так, щоб ми цілий день не сидимо на нулі і не виходимо. Виїжджаємо виключно, коли потрібно, потреба в тому є. Або щось плануємо, ну, тобто, то такі. І от, от, от вам розказав зараз, от рота, вибігли, повдівалися, хто де був в туалеті, не в туалеті. Одному медаль далі був в туалеті, сидів, чесно. Вискочив, навіть не встиг нічого і так погнав. Отак, а що, смішний випадок, це прилетіли на шофер на Б Р Д М, як їхав, всі ж наверху сиділи. Як тормознив, от він той, що сидів, він як полетів, я думав, він уже не встане, з автоматом, з броньою, зі всім. Він полетів на метрів десять, напевно. Просто різко тормознув. Це смішний випадок, але то воно таке в основному часто буває. Через півроку нас на, під, на Волинь. А зараз хлопці вже там. Ні, на Волинь, ну тоді ж повідводили багато підрозділів звідтам. Коли там вже стабілізували, то почали підкріплювати ж цей білоруський кордон.
І туди ж багато повиводили підрозділів. То ми там були, потім вже почали. Ну, вже потім ми приїхали, то в мене вже в госпіталь поїхав. Почалися такі вже хвороби давати про себе знати. Ну і так вже з госпіталя і осінню комісували мене. Повернутися в цивільне життя важко дуже. Після того всього, тим більше, чим довше там, тим тяжче буде відходити від того всього. А чи взагалі можна буде, я навіть не знаю. Ну, факт того, що дуже тяжко переходити, оскільки це навіть, знаєте, саме, сам той стан, коли ти не чекаєш нічого, він уже не цей. Коли ти настільки привик, ну, воно вже небезпека, це, це, це твій нормальний, ти себе нормально почуваєш. Коли ти вже знаєш, чуєш, от я приїхали перші часи, як приїхали, звідти виїхали, непривично спати було, не вистачає, вже привик, геп, геп, і ти вже знаєш, що там спокійно гепає, то не переживай. От тут ближче, тут уже, ну тобто ти вже, знаєте, як засинаєш, і ти вже собі сам себе настраюєш, чи, чи далеко, чи ти будеш спати, чи ти зараз будеш бігти кудись. От, от це після того ти приїжджаєш, а тут тихо, спокійно, ну тут воно зовсім, знаєте, мозок не може до того привикнути, бо ти себе якби чекаєш зовсім іншого. Ну тому тут тяжко, перехід цей дуже тяжко. А чим довше, я ж кажу, то ще тяжче буде. От після війни, поки не знаю, не можу нічим зайнятися таким. Трошки їздив, як кажуть, допомагав, були там пару таких хлопців просили, перегнати машин треба було. Але так от, чесно, ну не маю, навіть не знаю як. Одне, щоб, що можна зробити, щоб та війна закінчилась. От що, яким чином? Або, знаєте, як зробити так, щоб люди по-іншому на то дивилися. Ну, але це, ну, це повинні, напевно, політики наші тим займатися, щоб люди відносилися до нашого сьогодення так, і дивилися на то таким, яким воно є. Не розповідали їм, як нам президент наш казав, жарти шашлики перед війною. Ні, такого не можна говорити. Люди повинні всі усвідомлювати, що зараз відбувається, щоб розуміти, що потрібно зробити, або чим бути корисним, ну я не знаю, або чим не заважати. Теж інколи може бути людина корисна, яка не заважає комусь зробити щось. Хочеш жити, то треба йти воювати. Якщо ти хочеш жити, залишитись живим, якщо ти хочеш, щоб твоя сім'я, твої діти, твоє майбутнє, щоб тут було так, як ти хочеш, як ти зараз, наприклад, то бачиш, то потрібно йти. Тому що ті люди, які звідти йдуть зі Сходу, вони зовсім іншого хочуть. Вони цього, що ми хочемо, вони цього не хочуть. Тому от вибір. Або погодитись з тим, що хочуть вони, або йти захищатись. Ну, іншого варіанту вони нам не залишили. Це перше. А друге, ну тепер уже, знаєте, тяжко, якби не то, що тяжко, а ну це вже помста, ну вже стільки наших людей і хлопців там поклали, що це вже, ну, Мав би можливість, я би далі би там був, напевно. Бо тому що це вже йде таке, як просто, як, знаєте, як просто елементарна злість і помста, бо треба помститися. Це ж неправильно, за що? Ми ж до них не прийшли, нічого від них не хотіли. Ми маємо своє походження знати, ми повинні мати свою культуру, ми повинні бути, ну, не, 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 не то, що доводити, ми хіба повинні доказувати, що ми древня нація, якій більше тисячі років. Ми ж не повинні, це ж історія за нас це говорить. Тільки треба це все відсіяти, отого багато непотребу, якого нам, скажімо, кацапи сюди засипали. Я не історик, звичайно, я це так на свій простий, скажімо, ну, людський розум, чи там хлопський розум. Але мається на увазі, ну, нам багато кацапи тут переписували ту історію, вони то все. Ну, зараз вже треба якось за... Ну, вже це пізно робити, це треба було раніше робити, звичайно, але ніколи не пізно починати. Я хочу спокою. Спокій, щоб повернулося життя таке, як було до війни. Верніше, неправда. Такого, як до війни, життя я не хочу. Хочу нормального життя, таке, як, скажімо, в нормальних країнах. А саме, от для мене, що основне, ну, що нормальне життя для мене, це щоб працювали закони. Працювали, виконувались ті закони. І щоб кожен ніс відповідальність за свої вчинки. Ось і все. Оці маленькі складові, які нам забезпечать нормальне, спокійне життя. Тому що буде спокійне, я рахую так, що буде спокійне життя і нормальне, коли буде справедливість, тоді буде і спокійно людина може жити.